Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Тернополі триває триденна жалоба за загиблими дев'ятнадцятого листопада внаслідок масованої російської атаки. Досі не завершили пошуково-рятувальну операцію на місці удару однієї з ракет по житловому будинку. Фахівці працювали всю ніч. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, на тепер відомо про двадцять шість загиблих, серед них троє дітей та дев'яносто три поранених. У місті критично пошкоджені дві житлові дев'ятиповерхівки. Більше інформації дізнаємося від міського голови Тернополя. Сергій Надал з нами наживо. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз рятувально-пошукова операція, доля скількох людей залишається невідомою? І, власне, з якими складнощами взагалі доводиться стикатися під час пошуків?
Ви добре сказали, рятувальні служби працювали цілу добу, не зупинялись. На жаль, операція триває до цього часу. На одному з об'єктів на вулиці Стуса це п'ятдесятиодноквартирний будинок, який знищений повністю, який не підлягає відновленню. На даний час за цим місцем проживання нам ще невідома інформація про двадцять осіб. Теоретично вони можуть знаходитися в цьому будинку або під його завалом. Там постійно знаходяться і рятувальники, і психологи, і поліція. Роботи ведуться. І є ще інший об'єкт, інша багатоповерхівка, де постраждали повністю вигоріли, знищені сімдесят дві квартири, де зараз проводяться обстеження фахівцями для того, щоб дати висновок, чи взагалі збережені несучі елементи конструкції, чи підлягає він ремонту і відновленню. На даний час мешканці цих будинків, їм запропоновано окреме поселення. Більшість з них для себе прийняли рішення, що не будуть ночувати в своїх рідних, знайомих, близьких. Частина, яка потребувала допомоги, розселена, вони забезпечені місцем проживання, забезпечені харчуванням. Сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення про виділення коштів. Ми всім мешканцям цих квартир, які знищені, які пошкоджені, починаючи з сьогоднішнього дня, починаємо фінансувати кошти на підтримку. Можливо, ці кошти будуть потрібні їм на оренду іншого житла, поки завершаться ремонтні роботи або поки не отримують відповідну компенсацію, або на якісь інші їхні потреби. В лікарнях на даний час перебуває ще п'ятдесят три людини, з них двадцять дітей. Є окремі, чий стан достатньо критичний, але медики також борються цілу добу, щоб життя врятувати. На жаль, вчора троє людей померли в лікарнях.
Угу. А тоб, тобто про яку загальну кількість жертв тоді ми можемо на зараз говорити? Які цифри загиблих, поранених?
Ну, на даний час, ви сказали правильну інформацію, на даний час загибло двадцять шість людей, але ми розуміємо, що їхня кількість збільшиться.
Угу. Угу. Також було пошкоджено, я так розумію, і сусідні будинки, зокрема, повилітали вікна. Зараз на вулиці холодно. Чи вдалося вже якось позатуляти ці вікна, де повилітали шибки?
Так, за інформацією, яку зробили обстеження, це понад тисячу сто дванадцять вікон, які вилетіли, які потрібно замінити. На даний час ведуться роботи по тому, щоб забезпе-, затягнути їх плівкою. Комунальники працюють на всіх об'єктах, але всі вони забезпечені, всі ці будинки зараз забезпечуються подача теплоносія. Сьогодні хочемо забезпечити відновлення тепла, газу, електрики в той будинок, де частина під'їздів знищена, для того, щоб ті, хто будуть мати можливість, хто буде мати бажання, мали можливість повернутися і проживати в будинку. До цього часу з, з підвалів викачується вода, оскільки після тушіння пожежі багато залиті всі підвали. Тому паралельно проводяться і ремонтні роботи, і викачування води, і затягування плівкою, і, і почала працювати комісія, яка обстежує будинки для того, щоб підтвердити факти знищення, для того, щоб люди мали можливість подати заявки на її відновлення, отримати відповідну компенсацію. Зараз працюємо з представниками уряду, щоб мешканці будинку, який знищений повністю, швидше мали можливість отримати кошти на придбання нового житла.
А що зараз у місті з електропостачанням? Зараз у всій країні складна з цим ситуація. Як у Тернополі після цієї атаки?
Ми перейшли на графіки відключень, але графіки є поки що на даний час планові, вони є доведені до відома населення, в межах цих графіків проводиться відключення.
Я вам дуже дякую за оперативну інформацію. Нагадаю глядачам, з нами наживо був міський голова Тернополя Сергій Надал.
Дякую вам.
У Тернополі продовжують пошуки під завалами багатоповерхівки, в яку російські терористи поцілили ракетою. Там, нагадаю, знесло чотири поверхи. На тепер відомо про двадцять шість загиблих, серед них троє дітей. На місці цієї жахливої трагедії від ранку працює наш кореспондент Володимир Миколайчук, і він з нами знову на прямому зв'язку. Володю, що зараз там відбувається?
Марина, ви бачите позаду мене спецпідрозділ рятувальників, який спустився, власне, з п'ятого поверху, і хлопці розбирали там завали. За оновленими даними, все-таки оновилася кількість тих, кого шукають. Зараз це двадцять дві особи. І ось чому так складно це відбувається, розповіли рятувальники. Справа в тому, що е, частини будинку дуже сильно розвалилися і триває е, розбір завалів дуже складно. І тут під будинком ми зустріли людей, які все ж таки очікують, що мати якусь звістку про їхніх зниклих родичів. Прошу пряму мову.
Нічого, ми я в під'їзд до п'ятого поверху дійшов, бабця на шостому, і між п'ятим шостим перекриття і сходи вже обвалились, я не дійшов. Но дзвонив, гудки йшли, і десь я так віддаля чув дзвінок, але ніяких рухів. Ну, люди кричали.
Власне, за даними міської ради, до них сьогодні цієї ночі звернулося п'ятдесят осіб, які потребували житла. Їм його надали, це були і дитячі садочки, і школи, і керівництво міста пообіцяло, що зараз терміново шукатимуть кошти і вже знайшли на те, щоб протягом місяця люди, які залишилися без житла у цьому будинку і ще в одному Луцьку, мали прихисток і мали де орендувати квартиру.
Де потрібно, сьогодні ми виділяємо кошти, ми будемо фінансувати мешканцям цього будинку, зокрема і тих квартир, які повністю знищені, вартість оренди житла на місяць часу, для того, щоб люди мали можливість зняти житло, проживати там. Протягом місяця ми отримали запевнення від керівництва уряду, що люди зможуть отримати кошти по програмі «Є відновлення».
Поки триває розбір, розбір завалів і працює спецтехніка, спецпідрозділ рятувальників, поряд з будинком на тротуарі, де колись була зупинка, виріс своєрідний меморіал пам'яті. Туди люди приносять квіти, ті, хто когось втратив, ті, кого чекають, що ще знайдуть. І крім квітів, там з'явилися ще портрети тих людей і особисті речі, які рятувальники змогли дістати з-під завалів. Марина.
Дякую, Володю. Володимир Миколайчук із Тернополя. Там триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами можуть ще бути двадцять двоє людей.